Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Володимир Путін закликав сепаратистів Сходу України перенести так званий референдум, призначений на 11 травня, на пізніший строк. Народного губернатора Донбасу Павла Губарєва та ще двох сепаратистів обміняли на трьох співробітників СБУ і оголошено переможців міжнародного блогерського конкурсу The Bobs. Про це та про інше я розкажу в огляді блогосфери. Про це сьогодні пише українська блогосфера. Ну, найперше про заяву Володимира Путіна. Вчора Володимир Путін заявив про те, що він звертається до сепаратистів Сходу України і просить їх відтермінувати призначений на 11 травня так званий референдум щодо незалежності Луганської та Донецької областей. При цьому Володимир Путін звернувся і до української влади, як він заявив про те, що українська влада, київська влада має припинити каральні операції на південному сході України. Про це він заявив під час зустрічі з головою ОБСЄ. У відповідь сьогодні Олександр Турчинов, спікер парламенту та виконувач обов'язки президента України, заявив про те, що український уряд готовий вести діалог з активістами і підприємцями Донбасу, але з терористами розмови не буде. Про це він заявив, коментуючи цю заяву Володимира Путіна. Українська влада ніколи не проводила каральних операцій на сході України. Силові структури захищають життя та здоров'я громадян в межах антитерористичної операції, яка проводиться проти терористів, диверсантів та інших злочинців, які вбивають, катують, викрадають наших громадян, заявив Олександр Турчинов. Андрій Піонтковський, публіцист, політолог, в своєму блозі на «Эхо Москви» пояснює вчорашню заяву Володимира Путіна таким чином. Він викладає хронологію подій, які передували цій заяві Володимира Путіна. 2 мая президент США Обама и канцлер ФРГ Меркель предупредили Путина, что попытка сорвать выборы в Украине 25 мая приведет к санкциям против секторов российской экономики. 4 мая в воскресной программе GPS в ответ на прямой вопрос ведущего Фарида Закария дал понять, что курируемая им организация имеет точную и исчерпывающую информацию о банковских счетах и активах, контролируемых Путиным и его ближним кругом. 7 мая после встречи с президентом Швейцарской конфедерации Путин предложил отложить назначенные на 11 мая референдумы в Донецке и Луганске и выразил убеждение, что выборы президента Украины, назначенные на 25 мая, шаг в правильном направлении. Ось в такій послідовності пропонує розглядати події Андрій Піонтковський. Український журналіст Євген Кузьменко пише, що насправді так звана миротворча заява Володимира Путіна є оманливою.
Миротворческие заявления Путина лично для меня, пише Євген Кузьменко, верный признак того, что на 9 мая будут провокации, массовые, с жертвами, возможные на территории самой России. Обколотая Останкинской башней страна созрела, чтобы в это поверить, а инъекции нужны постоянные, иначе начнется ломка и обратная сторона эйфории. Нужно готовиться. Они испоганили отношения, превратили в подобие свастики георгиевскую ленточку. Теперь на очереди 9 мая. Не сомневаюсь, что будь такая возможность, они бы изгадили и Новый год, написав Євген Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбук. Український політолог Сергій Таран пише про те, що заклик Путіна про перенесення референдуму – це ще не констатація його скасування. Теоретично його можна провести і пізніше. Тому на сьогодні, перше, від громадян потрібна пильність та допомога силовикам. Основна ставка Путіним тепер робитиметься не на масові акції, це не працює, а на теракти та точкові провокації. Завдяки жертвам Путін спробує забрати свої слова про вибори та референдум назад. Друге, від силовиків потрібно продовження антитерористичної операції. Системно, але делікатно уникаючи жертв серед населення, силовики можуть щонайменше показати безперспективність збройного опору без прямої армійської підтримки Росії. Третє, від українських дипломатів потрібно не менше роботи, ніж від силовиків. Завдяки їм у світі вже знають, хто є хто. Колишній глава президентської адміністрації Віктора Ющенка Віктор Балога пише про те, що Володимир Путін трошки перебільшує свої можливості і взагалі дещо мусить змінити акценти і в своїй риториці, і в своїй поведінці. Він написав про те, що мав багато зустрічей з Володимиром Путіним, і після них він зробив висновок, що Володимир Путін, власне, не відходить від своєї риторики, яка була ще кілька років тому. І він звернувся до Путіна з такими словами. Зараз саме через нього ви наповнюєте схід України недалекими людішками. І для того, щоб створити для людини, яку глибоко зневажаєте, окреме князівство, мається на увазі Януковича, ви руйнуєте не лише Україну, а й ведете до краху Росію. Володимире Володимировичу, звертається Віктор Балога, політики з державницької позиції завжди шукають компроміс. Такий компроміс потрібен для майбутнього як України, так і Російської Федерації, а не для комфорту полонених з минулого. Зараз є реальні пропозиції геополітичних гравців, які дозволяють зупинити війну між Російською Федерацією і Україною. І ці варіанти можуть влаштувати і єдину Україну, і Росію. І вони можливі, якщо ви захочете мислити за світовими світоглядними лекалами. І у ваших планах майбутнє без крові, а не повна руйнація і парад перемоги на Хрещатику, написав Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбук.
Віталій Третьяков, декан Вищої школи телебачення при Московському державному університеті, написав, що він розчарований заявою Володимира Путіна. Він пише, що предложение Путина перенести референдум о федерализации, причем без указания срока такого переноса точных условий, стало неожиданным и многих разочаровало. Напрашивается объяснение. Путин отступил и отказался от поддержки восставшего населения Новороссии. Это предложение стало неожиданным и для меня. Прежде всего на фоне того, что Запад с каждым днем занимал все более жесткую позицию по отношению к России. Явно оберегал киевский режим, продолжал помогать ему и явно вел его к легитимизации. Посему я продолжаю считать, что референдум 11 мая нужно проводить, пише декан Вищої школи телебачення при Московському державному університеті Віталій Третьяков. Дар'я Мітіна пише, що вчорашнее выступление Путина – грандиозный облом для майданутых по обе стороны границы и в других точках земного шара, у которых империалист Путин живет под кроватью и которого они регулярно пытаются выковырять из ушей. Ведь это исключительно в их воспаленных фантазиях страшный Путин уже ведет полки на Киев и дирижирует устройством референдумов на Юго-Востоке, направив Чурова печатать бюллетени и считать голоса, пише Дар'я Мітіна. Колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов написав про те, що пьяный воздух так называемой Крымской победы сыграл с подполковником Путиным злую шутку. В своєму ЖЖ Андрій Ілларіонов пояснює цю тезу так. Он слишком доверился прокремлевским провокаторам в течение последних полутора десятилетий, убеждавших его, что Украина якобы занимает российские исторические земли, что Украина поражена непримиримыми региональными различиями, что раскол Украины неизбежен. Сладкая имперская мечта о присоединении Новороссии, осуществляющаяся многочисленными группами нанятых провокаторов и титушек, посланных казаков, десантников и спецназа, оплаченных гибелью десятков жертв, напоролась на риф совершенно иной реальности. Обнаружение там, где Кремль совершенно этого не ожидал, украинской идентичности, украинской лояльности, украинской государственности. І як робить висновок Андрій Ілларіонов, жодна теза про те, що в Україні може бути організована Новоросія або від України може бути відділена 8 областей, як раніше про це говорив Володимир Путін на одній з прес-конференцій, неможливо. Тим часом з'явилася інформація про те, що народного губернатора Донбасу Павла Губарєва та двох сепаратистів обміняли на ув'язнених альфівців, спецназівців з СБУ. На своїй сторінці в Фейсбук Павло Губарєв розмістив цю інформацію. Вона звучить таким чином. Сегодня состоялся обмен заложниками и военнопленными между СБУ Украины и народным ополчением Донбасса. Со стороны киевского режима были выданы заложники Павел Губарев и двое других наших сторонников. Со стороны народного ополчения Донбасса Были отпущены военнопленные офицеры СБУ, которые ранее проводили спецоперации по похищению людей с территории Донецкой Народной Республики. Мы рассчитываем, что впредь практика похищения жителей Донбасса со стороны киевской хунты будет прекращена. В противном случае мы будем вынуждены реагировать адекватно и брать новых военнопленных украинской армии и киевских спецслужб. Ось таке повідомлення розміщене у Фейсбуці на сторінці Павла Губарєва. Щоправда, українські спецслужби не підтверджують і не спростовують цього факту. Тим часом Рамзан Кадиров, лідер Чечні, спростував інформацію про те, що чеченські бойовики або чеченські армійці беруть участь в спецоперації щодо підтримки сепаратистів на сході України. Никаких чеченских батальонов на Украине нет. Свои карательные операции в Славянске правящая хунта пытается списать на наличие среди защитников города чеченских батальонов. Это абсурд. Если бы они там были, уверяю вас, кто делает подобные заявления, давно бежали бы не только из Славянска, но даже из Киева, которым, по сути, они и не управляют. Прошу успокоиться Арсена Авакова и других, видящих в каждом смуглом человеке чеченца и вздрагивающих, произнося это слово. Если человек смуглый, это не значит, что он обязательно чеченец. Надо было бы ему знать, что чеченцы есть и голубоглазые, и светлоглазые, и рыжие. Как говорится, у страха глаза велики. У нас нет цели воевать в Украине, но нам не безразлично, что происходит в этой стране, написав Рамзан Кадиров і розмістив фото в Інстаграм. Роман Носіков, однако, пише про те, що насправді непокоїть дуже довге російське мовчання. Російське мовчання на всі заклики світової спільноти зупинитися, не втручатися в конфлікт, який триває на сході України, а також полишити, врешті-решт, в спокої нинішню українську владу. «Страшно русское молчание», пише Роман Носиков, потому что это приговор. В этой опускающейся на мир тишине больше нет возможности за отвлекающим шумом прятать от себя правду о себе. Россия молчит, и в этом молчании они лихорадочно пытаются вспомнить, что там говорили их великие о России. Россия – это загадка, упакованная в тайну, спрятанную в непостижимость. Так кажется, и понимает ответ. Просто Россия – это Бог. А если Россия – это Бог, то мне отмщение и аз воздам. Это про нее. Она воздаст. Вот-вот прозвучат во Вселенной первые ноты новой русской симфонии. Она сорвет все маски, она проветрит и обновит весь мир, душа за душой. Она не оставит ничего затхлым и старым. Она сотворит все новое. Она прогремит, как гроза, она пронесется по миру, как буря, она потрясет незыблемое и развеет пыль то, что казалось вечным. А пока на мир пришла русская тишина. Слушайте тишину, пише Роман Носіков на «Однако».
На нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбук, ми поставили запитання про президентські вибори. За 16 днів в Україні відбудуться президентські вибори дочасні, на яких кандидує 22 кандидата. Двоє кандидатів, нагадаю, знялися з перегонів. Це Наталя Королевська та Олег Царьов. Ми запитали наших телеглядачів, чи визначилися вони, за кого будуть голосувати, попросити пояснити свій вибір. Ось такі варіанти відповідей ми отримали. Сергій Мартинюк: Гриценко або Ярош. До інших довіра відсутня. Не потрібно вірити, що це вибір виключно між Тимошенко і Порошенко. Яка різниця, хто з них буде в нас красти? Рвіть шаблони. Вікторія Панова: я буду голосувати за того, хто вернет Крим. Артур Вірста: ні в якому разі не за олігарха Порошенка. Олігархат в політиці як пухлина, котру треба викорінювати. Уля Воєвідко: Ляшко. Вова Сокур пише: за патриотов України, которые не будут прогибаться перед Россией. Тягнибок, Ляшко, Гриценко, Ярош. Юрий Тимофеев: я за Гриценко. Страна в данной ситуации нужен человек, как Рузвельт в США во время Второй мировой войны, Черчилль в Англии. Оксана Маленко пише: Ляшко – єдиний не злодій, патріот держави. Порошенко – путінський халуй. Всі інші технічні кандидати. Ось такі думки наших телеглядачів, наших читачів на нашій сторінці у Фейсбук. Долучайтесь до нашої сторінки. Нам дуже важливо знати вашу думку з приводу перегонів майбутніх. І Леся Оробець на своїй сторінці написала про нинішні перегони і пише, що такими темпами в другий тур вийде Гриценко. Очевидно, йдеться про те, що до другого туру не дійде Юлія Тимошенко, я так розумію. Ну і на сам кінець я хотів би показати вам фотожаби. Вірніше, це навіть не фотожаби, це ілюстрації того, як люди сприймають ту ситуацію, яка складається нині в Україні. Це швидше плакатний жанр і, будь ласка, прошу режисерів показати ці фотожаби. Бачите, в умовах фактичної інформаційної війни і фактичної війни з сепаратизмом люди відгукуються на те, що відбувається в Україні, і намагаються це відобразити в плакатах. Наразі у мене все. Зустрінемося з вами вже о 15:35. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі.